Дорогі друзі, компанія Цеппелін Україна кожним своїм кроком прагне бути ближчою до вас. Для нас вкрай важливо чітко орієнтуватися в потребах наших партнерів. Це дозволяє нам формувати найкращі рішення для вашого бізнесу. Таким чином ми разом, як команда, можемо якісно реагувати на виклики, які перед нами виникають під час досягнення успіху. Ми на вашій стороні. Це є одне з основних гасел діяльності нашої компанії. І воно на 100% вірно, тому що весь наш успіх повністю залежить від вас, наших партнерів. Як відомо, наша компанія як альтернативне рішення пропонує продаж і сервісне обслуговування сертифікованої вживаної техніки від світового лідера машинобудування компанії Caterpillar. За час нашої співпраці багато змінилось. Ми вдосконалили підходи в роботі, скоротили час реагування та надання комерційної пропозиції. Значно розширили спектр послуг, суміжних з вживаною технікою. Якісно і своєчасно виконували взяті на себе гарантійні зобов'язання. Я дуже радий повідомити вам сьогодні, що ми станемо ще ближче. Відтепер по кожній вживаній одиниці техніки, яка є на нашому складі та всіх демомайданчиках, у мережі YouTube буде доступний відеоогляд. Він міститиме коротку інформацію щодо технічних характеристик та стану машини, загальний огляд і короткий функціональний тест. Сподіваюсь, дане рішення дозволить принаймні попередньо визначити, наскільки та чи інша одиниця нашого складу є цікавою для вас. Дані огляди буде проводити наш технічний фахівець підрозділу продажу вживаної техніки Двораківський Артем. Відповідні огляди будуть також публікуватись на наших сторінках у соціальних мережах. Тож запрошую вас до перегляду і сподіваюсь на плідну та взаємовигідну співпрацю. До зустрічі!